Задаєте багато питань, що зробити, якщо отримали децизію від Міністерства охорони здоров'я. Крок по кроку. Перше. Йдете в ізбу лікарську і подаєте всі документи, які ви подавали до міністерства, на варункове право виконання заводу лікаря. Друге. Маєте час вчитися і підтвердити свою спеціалізацію. Але найперше потрібно вивчити польську мову, здати екзамен, називається НІЛ, тобто розшифровується Начальна ізба лікарська. Це екзамен з польської медичної мови. Друге. Здати нострифікаційний екзамен. Є два варіанти. Можна здати в будь-якому університеті Польщі або Центрум екзаміну лікарських, скорочено ЦЕМ. Скажу зразу, що легше здавати в університетах Польщі. Найлегше це Бялосток, там можна здати два рази на одну і ту саму оплату. Бидгощ. У Варшаві можна здавати усний екзамен. Ті два попередні, що я назвала, там тестовий екзамен на 200 питань. Третє. Приступаєте до стажу, і під час стажу, який триває 13 місяців, можете навіть два рази здати лікарський екзамен концовий.